От всім привіт. Заїхали сьогодні в
Всі відкинув вже той огнистий Славко свого лошака хоче ще допресувати,
цей
Одну кобилу.
завезли.
Не зараз став, бо він казав, що то коня, я би поїхав ту кобилу.
Заїхали в козлів познімати коні.
А ну, кобила.
От є кукла, Деса,
А? Що ти говориш?
Не.
Я дивлюсь, що ти будеш мені розказувати.
бельгійка. Та, то я знімаю відео.
І не що втратив ти.
А тато проводив урок по інформатиці.
Одну кобилу тобі піди. На місці.
А та бельгійка з бельгійськими документами, та?
мабуть.
А та дерешка продається.
Так.
Дерешка на продажу. Я лишу твій номер, Віталік.
Деса ні, деса хай буде.
Вона трохи не
Дерева.
Чуєш? І цей 150-й трактор се продає.
Який?
А ти ДТ-75 це все.
І чорна.
Каріна продається теж.
Каріну продає Віталік ще.
От хлопці дивив до мене, просив за першерони, я казав, давав твій номер телефону, дзвонив тобі.
Дочка Флеша.
Так.
От ця кобила, що якщо подивить відео, би видів за котру кобилу всі.
Робоча, запряжна, все, що хочете.
Повністю чорна, білого немає нічого на собі.
Жеребна кобила по першеронові.
Ще є жеребець фунт, також на продаж.
Можемо.
Кого буде цікавити?
А ну, вона ся вступить. На, стань вон. Три, гоу!
Ціна на фунта
Три.
Десь там ззаду який розкол зробив.
3000. Віталік зразу каже ціну за коня, кінь робочий.
Поправився кінь.
Парує кобили, кобили є жеребні, робив УЗД по ньому,
Деса жеребна йде.
Вон та чорна жеребна.
Деса жеребна по ньому.
Це їде кінь, це їде, пробу показує, то капець.
От є і Каріна, а ну туди на сонце.
Це який маленький те. Поведи її трохи туди на сонце. І не треба ганяти. Ну така як чайка кобила. Ну мені це подобається. 100 пізде. Я її не видів так близько.
Юкрі.
То можна ходити така була?
А?
О.
Така кобила на продаж. Кого буде цікавити, номер Віталіка буде в описі. Кобила жеребна 100%. Жеребна по Аласканові.
На серпень. Аласкан.
4 роки кобилі, ні?
4 роки так.
Так.
Що ти хочеш? Навіть з Польщі не привезеш ліпшу кобилу, аби ся всрав.
Іде в парі, окремо.
Та не треба би йшла ніде. Десь там який там танк, бляха, метр у грудю.
Пари такі. В лісі їздить, що хочеться.
У поєдинку, в парі, як хочеш їздити.
Я ще піплю куклу до неї.
Ну так.
Так?
Ну.
Не буде ще ба.
Ні.
Не буду.
Він вже навчання від них пройшов.
О, Карін.
Вона має 1,70 м, ні?
Ні, 1,65 м.
На лінійку.
Але ні.
Железно, так сказати. Там писали, що вона не має.
Як немає? О, Віталік стоїть біля неї.
Я маю 1,75 м.
Не треба більше, не треба.
От бачите, хлопці, кого би цікавила кобила.
А ну, чіпайте.
О.
Дивіться, фунт. Всі бачили його і на каналі у Діми, то
Та й справа фунта. Ну так як ви стоїте, так чіпаєте, то все вернете, то все.
у Олега.
Дайте.
Зав'язуй там через кантарі дай сюди. Три, фон.
Де ти з тої сторони, Петре? Коло Віталіка.
Так.
Оу. Я кобила не зафутболила, гоу.
Пішла. Іди, чекай, чекай.
На, тримаю за голову.
Я з тої сторони. О.
Фу.
О, фунтяр.
Дайте йому таку.
Я скажу. О.
Ти йди з тої краю, Віталік, піде кобилу.
Та дайте мені один, або двоє.
Та йди, ну.
Два-два.
Двох на раз, та.
Ти з того краю, ти з того краю. Та ні, та два вести.
А він не буде чіпав, їм не що.
Норм.
Юхрін. Ю. Юхрін.
Є! А пара коней, га?
Ю.
Петре, за місяць кунь такий вперед буде мати, як кобила.
Батушка Петрові.
Він пісний в м'ясі.
Каріна, гоу.
Ну там непогано.
Ю. Гоу.
Та видно, два чоловіки мені налили.
Гоу.
Ну.
На днях, ну, не тепло, як що порвати. Може би, або перша лошадка, або шоста лоша.
Як скорше, то буде лошичка, як пізніше буде коник.
Ой, как Каріну впереді який.
Або скорше вродила.
Я бачив, то я вже
Ю.
Ну то моя спарта родить тут 10 днів, 15 днів скорше.
Каріна.
Та ні, це кукла.
Стій. О, фунт спокійний.
14 днів родить скорше, чи коника, чи кобилку.
Кукла п'ятого спарована, а дев'ятого родила.
на продаж, так?
Стоїть.
Чи коника, чи кобилку 2 неділі скорше має.
Карін.
Турівни, проведе їх ще раз.
Вона батога, вона батіг бачить.
І я.
Ну що, він батога боїться, як не улітки, курва.
Каріна дуже така резка.
Швидка кобила.
А, ргу.
О!
Вона водить фунта.
Зараз!
Кобилу зараз буде.
Рвіся!
За.
А ви куклу кожен день запрягаєте?
А?
Куклу кожен день?
Практично майже кожен день.
Так?
Так. Вона тут по території працює.
І бельгійка, і Деса.
Що? Пунктяра, ну за. За фун! Ну, треба прибити підковки ті, що там є, але підрізати столі.
Так, прості.
Він подивиться, який він буде ще за місяць.
Та буде.
Вона має 2,35, а він може має 2,5.
Подивиться, то де буде.
2,10. Може і немає.
Все, що патли не заросли, бо йому обстригли,
Так.
Виросте, все
Все
поростуть патли.
виросте.
проросло, все як має бути.
Можна було і не стригти ті пас.
А да що і кажи їм, що стригли. Тоді бо зараз брама.
Оп, тр.
Брама відкрита, зараз наробимо дорогу.
Засунь. Гоу, гоу.
А, кукла!
А тут класно продає, ні?
Не, ні, ні, ні. Ні, я вже на вашому каналі раз і продав, то я підкупив за рік, ні.
То тільки продається.
Тільки ті два, три се продають.
А?
І лошата ці се продають.
Ще лошата, зараз ще вишенька на торті, ПКЗ.
Так.
Ага.
О, Одеса, о, Одеса.
Тут у одно чи двоє?
Розв'яжіть ще Десу проведіть.
Двоє. Ще є двоє лошат на продажу від Факіра.
Я можу і в парі з куклою, де, а може саму.
Можна і саму.
Одна від Факіра, одна від Германа.
О, Одеса.
Тут теж від Першерона, від Бадіки теж від Факіра.
Пішли.
І Одесу.
То мама просто тата того що є.
Де вони? Вони є тут.
О, це кіно вчителя Сократа мама. Такий вікнути.
І Одеса.
Є.
Ева то.
Є, вони є тут.
Ти веди її рівно найбігай, найбігай около тебе. Бери близько.
Йо.
Є.
Я від коні не ті.
Ну, вони в оборі вибігалися.
Вона знає на корті ходити.
Вони якби були зі стані, то би інакше виникали.
Ну. І вона закинула, я коні в неї. О.
Є і ПКЗ, і бельгійці, і українські коні, га?
О. О. О.
Коні, ну так.
Першерони є.
Що першого кота,
Кадеса.
ну то ще є лежати, тут були гної на таку. А потім того директора я буду возити, бо він вона щось смішне.
О!
Вона теж се поправила.
А? Ну, та вона жеребна від
Mm.
Маленький
ще місяць жеребна. Минув місяць, як ми її порвали.
Так, ми були.
Робили УЗД, жеребна. Під фунта.
Віддала вона не хотіла бути.
Ну, на другий рік мені додала.
Вона би, якби ми тоді привезли, коли парувала, хапнула би.
Тоді другий раз, я думаю, хто його знає, чи він залетить, не залетить, а то возити.
Не було так місця, де її ставити. Йо.
Ні.
Протестували на фунті.
Ей!
Кобила.
Це теж така пара.
Чуєш? Мені все подобається. Більш ніяк.
То все бельгійці, бельгійці.
А, інакше не люблю такі.
Та тут якісь проблеми є, хтось комусь щось боронить, та витягнув, поклав.
Ти не говори. Я ще думаю, ти так не дуже кажи мені.
Зараз друга ходка, та й що, та.
З вами тяжко, з Віталіком треба віч-навіч робити бізнес.
Нічого, друходка, я можу прийти, я можу дати і лишити тут не буду навити, не переживай.
Хочете, можемо на рулетку, можемо на вагу, можемо так. Там немає різниці.
Йдемо до цієї.
Деса!
А земля стогне. І так я поправила собі.
Алло. Та так, вона що робить? 2 чи 3 місяці тут. Що, два.
Ну так не поправила.
Так ти вже жирі, чуєте, то що?
Так, це 2 тисячі ти поправила.
Ну, вон, Версальська столиця. В Данії 2300, 2400 євро. Такі всі колоти. Вон той католиця.
Цей лошак також продається, Віталік. Віталік, продається цей лошак?
Так, то теж на продажу.
На продажу цей бельгієць з документами.
І з документами. Вроді би 5 тисяч.
5 тисяч євро.
Ні, доларів.
Доларів.
І кобила.
Тому важить.
На 1000 кілограм. Жеребна по Аланові.
Як іде вона?
Вона як бульдозер йде.
Пішли. Пішли.
Ці лошата також на продаж.
Пішли.
Так, одної по Факірові, а ото по Гермесові тут більша.
Одна по Факіру, одна по Гермесу.
Ця файну шию має, бачите?
Ну, горбату.
На продажу. Дві лошички, кого би було цікаво, то також можете дзвонити.
Та втікла.
Вона зараз верне.
Вже вона сховала.
Вона така з характером, га, Віталік?
Та якщо її запрягти, то вона вуздечку дати, то вона стоїть як ні разу.
Не запрягали сюди.
Та йду прожену, якщо хочеш.
Ага. Її би трошки зняли.
Ти яка резервна. Лежить? Ліс, а?
І солому сьогодні дали солому всі.
Це солома.
Може їх зонить трохи. То самі нетелі тут, та?
Так, та ні, то немає раціону, навіть що не солому цього. Не більше нічого.
Т-150. Це вже, певно, Кіровець, то вже не Т-150. От, хлопці, 1000 кілограм.
Як вона вже так не йде?
Кобили по 1000 кілограм. Як і грива виросла, капець. Тато.
А ти шию зробила?
Я яку шею зробила?
От, хлопці.
Іра.
Не була така мощна. От тому всім дякую за увагу.
Знаєте,
Підписуйтеся на канал.
20 кіло.
Дані. Номер телефону Віталіка буде в описі. Телефонуйте. Домовитись. Всім дякую за увагу.